Війни Кам'янець-Подільський став прихистком для десятків тисяч українців, які просто тікали від жахів. І тут відкривалось не лише багато волонтерських фондів, а також багато медіахабів. Сюди з'їжджалися люди з різних телеканалів. Вони шукали не тільки прихисток, вони шукали, чим вони можуть бути корисним в такий час. І так на основі одного з волонтерських штабів виник медіа-центр. Там працювали люди з різних медіамайданчиків, з різних куточків України. Вони режисери, продюсери, журналісти, оператори, відеорежисери. І так склалось, що саме в Кам'янці зустрілися люди з різних каналів, із ай сі ті ві, з ес те бе. І ми вирішили, що потрібно, по-перше, робити новини саме нашого регіону, саме Кам'янця-Подільського. І, по-перше, місто отримало гарний такий хаб інформаційний, а по-друге, багато людей отримало роботу. Я в тому числі. Знаю, що маріупольський телеканал «Сігма» та «Донбас двадцять чотири» сюди приїхали і працювали вже звідси, тому що на тій території, де вони працювали до того, всі знаєте, там працювати вже неможливо.
У студії Максим Грабовський. Далі про те, що відбувається нині на Донеччині та в Україні. Путін оголосив про напад на Україну. Близько п'ятої години ранку збройними силами держави-агресора Російської Федерації здійснено вторгнення на багатьох напрямках.
Студія телеканалу «Донбас», з якої до останнього, поки було світло та зв'язок, намагалися працювати, висвітлювати російську агресію, війну проти України. Ось прилетіло просто сюди.
Ну, буквально в перший день, коли я вибрався на територію України, вімкнув телефон, мені почали дзвонити з роботи колеги, з якими я працював в Маріуполі на Сігмі і Донбасі. Сказали, що вони переїхали до Кам'янця і в Кам'янці будуть намагатися відновити мовлення. З одного боку, це виглядало дивно, що ми будемо мовити на Донецьку область, але робити це будемо з Кам'янця. Але, ну, питати, чому так сталося, на, на той момент я не став. Відновлюється робота і добре. Весь цей час наш телеканал «Донбас» транслював загальний телемарафон, а з сьомої до дев'ятої ми робили свій продукт. Там були деякі сюжети, спілкування з різними спікерами на різні теми, з представниками міських рад на Донеччині. Ну, тому що це був єдиний можливий варіант робити якийсь продукт. Так, дійсно, нам якось допомагали колеги, ми якісь матеріали брали, переробляли у колег з Запоріжжя і з Покровська. Робити такий продукт такою командою, я вважаю, що це дійсно було круто.